Учень першого А класу Козівської гімназії імені Володимира Герета, вірш Тараса Григоровича Шевченка «Минають дні, минають ночі».
Голосно.
Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї, жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати, гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити, <clears throat> людей любити, а як ні, то проклинати і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, заснути на віки і сліду не кинути, ніякого однаково, чи ти жив, чи загинув, доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.
Марків Юлія Ігорівна, учениця першого А класу Козівської гімназії імені Володимира Герета. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як Дніпра веселочка воду позичає, як широка соколина квіти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на гіллях гойдають нехрещені діти, як у полі на могилі вовки багню чує, а сич в лісі та на сплісі недолю віщує, як сон трава під долину уночі розцвітає, а про людей та нехай, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, хто знає, що діється в нас на Україні. А я знаю, тобі розкажу й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколісні тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Село, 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 веселі хати, веселі з нами та балати, бодай би терни поросли, щоб люди сміху знайшли, щоб і не знали ви шукати по Господньому селі. На нашій славній Україні не знаю, де воно взялось. І було князь, була й княгиня, що молоді собі були, жили самі, були багаті, високі на горі палати, чималий був село, зелене по горі село, і верби, і тополі, і вітряки на полі, і дало геть собі село понад водою простяглось.
Ваня, давай ти голосніше.
Радь Валентина Вікторівна, учениця Козівської районної гімназії імені Володимира Геревги. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Заповіт». Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А потому я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Вітер виє, гуляє по полю, край діброви небо волю, та самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє? Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє. Кругом ніби лине, одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав таку тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, І то лихо, попереду знати, що вам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, біле личко червоніє. Недовго, дівчата, до полудня та й зав'яне, брови полиняють. Кохайтеся ж, любітеся, як серденько знає. Защебече соловейко в лузі на калині, заспіває козаченько, ходя по долині, поспіває, поки вийде чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати? Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає. Любилася, кохалася, а серденько мліло, воно чуло недоленьку, а сказать не вміло, не сказало, осталася, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Живий Коненко уривок. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров'ю сребро точать. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі. І современними огнями повести за світом, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ідіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте. За науку не хвилюйтесь, буде материна добра плата, розпалиться луда. І в очах ваших неситих побачите славу, живу славу батьків своїх, батьків лихах. Не дурійте самі себе, учітесь, навчайтесь, і чужого научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на сім світі безконечнім веселого дому.
За участь в огляді конкурсі читців творів Тараса Григоровича Шевченка «Поезія Шевченка та музика народної душі» грамотою нагороджується Стельмах Уляна. Чекалюк Софія. Радь Валентина. Марків Юлія. Дубець Арсен.